Усім привіт! Я трохи зникла, останнє відео публікувала ще влітку, це зв'язано із початком навчання, та через це якось залишилось дуже мало вільного часу. У цьому році це відчувається якось по-особливому. Можливо, це через те, що я вже десятикласниця, тобто перейшла у старшу школу.
Можливо,
Можливо, це пов'язано із тим, що в нас зараз повне очне навчання, тобто кожного дня, кожного тижня я навчаюся у школі. Хто не знає, минулого року я навчалася і дистанційно, і очно.
школі.
Вересень у мене був таким місяцем пристосування до навчання, мені здається, так у багатьох, але у мене це було ще й не тільки через закінчення літніх канікул, а також через те, що я вже перейшла у старшу школу та було багато змін. Ну а жовтень, як і кожного року, характеризувався шкільними олімпіадами.
Цього
Цьогоріч мені було якось найважче в цей період в порівнянні із минулими роками.
це, напевно,
Напевно, було пов'язано із часом їх проведення, так як цьогоріч вони проводилися після уроків, та додому я приходила десь після четвертої.
четвертої.
Минулого року у нас олімпіади теж були після уроків, але тоді уроки закінчувалися о одинадцятій п'ятнадцять, а також в попередні роки олімпіади були під час уроків. Також тоді задавали багато об'ємних завдань, на які йшло немало часу, але все ж цей етап я пройшла та тепер довгоочікуваний відпочинок.
Зараз
Зараз почались осінні канікули, тому я вирішила зняти такий влог, який буде поверненням, дуже сподіваюся.
мої канікули.
Канікули проходять в селі, тому я покажу вам, як я їх проводжу тут. Хоч і канікули, але все ж про навчання я не забуваю. Ось на цих кадрах я вчу історію, адже скоро ен ем те, а історія – це не той предмет, який я дуже добре знаю. Тому поки канікули виділяю на нього трохи часу. Я завжди це знала, але в останній час якось ще більше усвідомила, як саме вчитель впливає на наше ставлення до певного предмету.
До.
Давайте навіть візьмемо цю саму історію. Вчитель, який у нас вів минулого року, він якось і розповідав нудно, нецікаво, а також він недолюблював мене, я недолюблювала його, знаєте, все взаємно. А зараз у нас вчитель змінився, та навіть історія, яку я ніколи не любила, не являється тепер для мене чимось жахливим. Цей відеоурок я переглядаю та вивчаю з ще більшим задоволенням, та сама трохи в шоці від того, що історія мені подобається.
А цим.
Зараз в десятому класі, коли вчителів, які в нас не змінились, можна перерахувати на пальцях однієї руки, в мене є такі предмети, які я обожнювала та стала ненавидіти, та навпаки, які я не любила і вони мені стали подобатись. За сьогодні я написала майже три сторінки, а взагалі вже майже п'ять. Я думала, я напишу буквально за все, за все відео, ну максимум дві сторінки. Але я подивилась десь половину приблизно, і це вже п'ять. Але я не думаю, що це прям погано, тому що я зможу переглядати і так якось вже буде легше, напевно. Тому зараз я, напевно, піду погуляю. Я не знаю, чи я ще сьогодні буду вчити цю історію. Але загалом канікули тільки починаються, тому у мене є ще багато часу. Просто окрім історії, у мене ще в планах підготовка до олімпіади з біології.
Ну там взагалі не тільки біологія буде, але поки що мені сказали готуватись до біології. Зараз я буду дивитися вебінар з біології. Я тут вже щось трішки писала, але це небагато і так найосновніше. Зараз буду переглядати вебінар на тему біорізноманіття, водорості, рослини та гриби. Ну і, звісно ж, буду щось записувати. Якщо чесно, якось не цікаво, та ще й розповідається нудно. Трішки погуляла та знову ж повертаюся до біології. На канікулах я її вивчала щоденно, так як в загальному потрібно опрацювати ну дуже багато матеріалу. І, до речі, за канікули все я зробити не встигла, але в мене є ще майже весь листопад. Наступного дня хотіла зняти відео у TikTok з малюнками, тому ввечері придумувала ці малюнки та малювала простим олівцем. Також під час канікул у мене сформувалася якась така звичка, що кожного дня саме ввечері я читала. Можливо, ви пам'ятаєте мій перший літній влог з Одеси, там я у потязі починала читати цю книгу. В Одесі я не читала, також після приїзду почалось навчання, яке в мене забрало багато часу. Тому ця книга читалась якось дуже повільно протягом великого проміжку часу, але спойлер, на цих канікулах я її дочитала. Це вже наступний день. Він почався з таких village moments, загрібання листя, садіння часника. Не думаю, що це прямо ж дуже цікаво, тому не будемо тут довго зупинятись.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Маємо здавати номенклатуру по Європі, тобто розташування держав та їх столиці. Мені здається, Європа – це найлегше, але все ж повчити потрібно. Тому я трохи повчила географію та буду мити голову. Ну а далі зняла відео у TikTok з маленькими та легкими осінніми малюнками. До речі, посилання на мій аккаунт у TikTok є в описі, тому можете переходити. Ну і звісно ж його монтувала та публікувала. Ну а ввечері знову ж біологія, перегляд вебінару, підготовка до олімпіади. Ну і звісно ж пишу невеличкий конспект, хоча насправді він таким не виходить. Так як потрібно опрацювати ну дуже багато матеріалу, я не хочу писати прям все аж дуже детально, тому що я стільки інформації не зможу запам'ятати, але все ж щось пишу.
But I don't wanna miss you, So I stand up and speak my mind. Oh, oh.
Ну і ввечері, звісно ж, читання. А я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь, якщо сподобалось це відео, а я буду старатися повертатися. А якщо хочете бачити більше цікавого, підписуйтесь на мій Telegram-канал, адже там я активна кожного дня. Бажаю вам гарного, легкого, ну і, звісно ж, успішного навчання. До зустрічі!